Ні, я вже іншою не буду. Прожитий вік змінив мене. Вже байдуже, коли злі люди плетуть про мене щось чудне, нема бажання догучати, щоб прозвучала похвала, навчилась зайве відпускати те, що душа не прийняла. Ніщо нікому не доводжу, не сперечаюся показ. Ціную тих, на кого можу опертися в недобрий час. Минули вже пішли ті роки, коли боялась прямо ти, не у той бік зробити кроки, не так розмову повести, не хочу часу витрачати на спілкування, не на тих, не намагаюсь докричатись до їх сердець глухонімих, вже не нав'язуюсь нікому. І не достукуюсь до тих, кого весь час немає вдома, мене також нема для них. Людські плітки і пересуди розвіє вітер, наче дим, лиш Бог мене судити буде, коли постану перед Ним. На щастя, час змінив мій погляд. Тепер я про одне молю, щоб залишались завжди поряд. Всі ті, кого я так люблю.